Христос Воскрес! ВоістинуВоскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, шоста глава, з п'ятого по чотирнадцятий вірш. Одного разу Ісус, звівши очі й побачивши, що багато народу йде до нього, говорить до Филипа: «Де ми купимо хлібів, щоб вони поїли?» Говорив же це, випробовуючи його, бо сам знав, що хотів зробити. Відповів йому Филип: «На двісті динаріїв хліба не вистачить їм, щоб кожний з них хоч трохи одержав». Говорить йому один із учнів його, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчик, який має п'ять хлібів ячмінних і дві рибки. Але що то на стількох?» І сказав Ісус: «Зробіть так, щоб люди возлягли». Було ж на тому місці багато трави. Отже, возлягло чоловіків близько п'яти тисяч. Взяв же хліби Ісус і, піднісши благодаріння, роздав учням, а учні тим, що возлягли, також і риби, скільки хто хотів. І як наситились, каже учням своїм: «Зберіть шматки, що лишились, щоб нічого не пропало». І зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками від п'яти хлібів ячмінних, що залишились у тих, що їли. Тоді люди, побачивши, яке зробив знамення Ісус, говорили: «Він воістину той пророк, який має прийти у світ». Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.